Українські металурги розповіли, як врятувати економіку країни та вивести галузь на високий рівень. Сьогодні металургія, яка мала б забезпечити нашій країні процвітання, мільйони робочих місць та мільярдні інвестиції, переживає важкі часи. Тому потрібні чіткі та рішучі кроки для порятунку української промисловості, заявив генеральний директор комбінату «Запоріжсталь» Ростислав Шурма.
Что конкретно для этого нужно сделать? Здесь три основных столпа, на котором все это должно строиться. Первое – это спрос на металл. У нас парадоксальная ситуация. Украинский металлургический комплекс экспортирует 75% своей продукции. Ни один другой металлургический комплекс в мире не экспортирует более 30-40%. Только мы такие уникальные. Вроде бы хорошо, что мы продаем в 50-60 разных стран, но проблема в том, что мы не продаем в Украине.
За словами Ростислава Шурми, попиту на вітчизняну металургійну продукцію в Україні немає через відсутність великих інфраструктурних проєктів, будівництва нового житла, промислових об'єктів, судно- і автомобілебудування. Тому реалізувати власну продукцію в рідній країні українські металурги просто не мають можливості. Також потрібні дешеві кредити для модернізації виробництва. Натомість, через величезні тарифи та низький рівень життя, Україна перетворилась на джерело дешевої робочої сили для сусідніх країн.
Давайте посмотрим на то, что мы сейчас экспортируем и что хотят от нас получать наши существующие торговые партнеры. Рабочую силу? Да. 8 миллионов человек выехало. Металлолом? Да. Лес? Да. Завтра, возможно, чернозем захотят. А мы что заинтересованы экспортировать? Продукт с высокой добавленной стоимостью, который будет производиться в Украине.
Багато питань викликає і стан залізниці, який фактично паралізує роботу металургійного комплексу країни. Аби вирішити усі ці питання, Україні необхідний чіткий план дій, здатний у стислі терміни навести лад у багатьох галузях.
Поэтому третье, что нам необходимо, это грамотная, прагматичная политика протекционизма и защиты национального производителя. Чтобы мы производили все в Украине и продавали тогда продукт с добавленной стоимостью, а не людей, не лом, не чернозем и не дерево. Это три вещи, которые необходимы для того, чтобы произошло настоящее возрождение и в металлургии, и во всей экономике Украины.